Добрий день. Сьогодні буде обзор, як сказати так, трошки підфорсірованої України 1991 року. На неї навісили електрику. Ну так трошки, небагато. <laughs> Так, ну тут обична Україна, як і була ще з заводу. Все, фара заводська стоїть ще. Щиток теж з заводу. Короче, їй вже багато років, 91-го року. Це кнопка сигнала, ось. Це ще червона кнопка сигнала. Так. Тут ось, може, ви не побачите, стоїть реле маленьке, силове, яке включає сигнал. Оце самий сигнал ось від скутера стоїть. 12 вольт. Це фара отака. Дальній, ближній, обичний ходовий є. Так. Це показчик, поворот лівий, правий, зажигання, там і світ включається, показує. Тумблерки, подсветки. Так, давайте покажу вам. Включаємо зажигання, все, замок зажигання. Зажигання включили. Перший тумблерок — це підсвітка на вилки. Все робить. Так само з тої сторони воно. Все работа. Так. Виключаємо. Середній тумблер. Включаю свет. Тут треба загорається індикатор на свет. Що середній це тумблер. Все, горить свет. Це обичний ходовий. Включаємо ближній. Так. Дальній. Робить. Ось цей тумблер, що включає. Ось ближній, дальній. Все робить. Спідометр робочий, тут нема батарейки, поки він не работає, короче. Це йде ось провод спідометра. Тут вмотаний жгуті. Це датчик спідометра підключений. Тут дві діодні ленти, це те, що тільки що горіла, синя підсвітка. І це лента на поворот буде. Тут 12 вольт все. Так, тут, як я вже казав, кнопка сигналу ось є.
Це тумблер теж трьохпозиційний, лівий поворот, правий поворот. Робить. Даємо сюди. Тут ще є підсвітка дніща, тільки вона ще не підключив її там. Все провод іде од неї, од рами. Це центральна проводка йде задка сюди. Тут це так, на всякий случай болтики, там всяка фігня. Це крона.